Ви просили рецепт, я вам його зняла і змонтувала. Тому обов'язково записуйте собі і обов'язково готуйте. Це дуже смачно і вийде навіть в дитини, без заморочок. Дівчатка, беремо 2 столові ложки цукру, відправляємо пів пачечки живих дріжджів, гарно ось так перемішуємо, я не знаю, буквально 30 хвилин, щоб дріжджі наші розійшлись з цукром. Відправляю в тістоміс, можна також все руками. Я завжди руками місила, коли не мала. Використовую маргарину. Замість маргарини можна олію, масло, смалець, все, що у вас є. 100 грам розігріти, відправити туди чайну ложечку солі і також вливаємо 500 мг ледь теплої водички. Все, відправляємо 1 кг борошна, починаємо замішувати. І ось так виглядає наше тісто. Дивіться, воно на очах вже починає <laughs> підкисати. Тісто дуже, дуже добре, чесно. Ну, без зайвих слів, я не знаю, не вмію там щось виговорювати. Але ось так, дивіться, даємо йому підрости. У мене вікно було на кухні відкрите і прохолодно, але йому то <laughs> не заважає, щоб гарно підкиснути. Ось так виглядає. Одну годинку воно підійшло, я його розминаю, ділю так приблизно на три частинки і скручую до серединки, показую на відео. Дивіться, точно ж бачите. Скручую, відкладаю в форми, накриваю також рушничком і даю йому ще буквально 20-30 хвилин в формочках постояти. Нічого не потрібно замазувати, бачите, все чистенько. Відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів, вверх-вниз на 45 хвилин. Але ви дивіться по своїй духовці, як вона вас випікає. Ось такі красунчики вийшли. Дивіться, дві форми більші, бачите, а одна менша. Треба собі ще одну купити таку, як ці дві. <laughs> І такий красунчик у нас виходить. Хліб дуже запашний. У мене чоловік прийшов з роботи, то гарячого хотів їсти. Кажу, чекай, <laughs> трошки треба, щоб остив. Ось зверху скоринка дуже хрумка, а всередині він неймовірно м'який. Обов'язково.